Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про загальнолітні мої плани. Я вам покажу багато-багато літніх книжок, які я хотіла би прочитати, і розповім про кілька тих, які я вже читала, і вони мені здаються дуже атмосферними та літніми. Але на початку хочу нагадати, що на сайті Vivat за промокодом dolli ви можете замовляти книги зі знижкою десять відсотків, і ця знижка не діє уже на акційні товари і на книги з передзамовлення, але на все інше діє і не лише на книги самого видавництва Vivat, тож я вас закликаю користуватися цим промокодом. І на початку ще, можливо, трохи новин. Я хочу дуже-дуже сильно постаратися не замовляти влітку, не купувати багато книг. Тобто я буду купувати книги, які мені потрібно прочитати на книжкові клуби, які я відвідую, і щось отримуватиму в подарунок, бо граю в різних книжкових сюрпризах, а також якісь передзамовлення, що будуть до мене доходити. Співпраця з видавництвами не припиняється, тож якісь книги, звісно, в мене з'являтимуться, але сама я старатимуся не купувати їх в таких масштабах. Я дуже сподіваюся, що ця моя ідея втілиться в реальність, бо справді непрочитаних книг багато, та і не дуже багато вже є куди складати всі ці новинки, тому <laughs> хочу тримати себе в руках. Хоча виходить стільки перезамовлень, що, звісно, це часто дуже важко. І хоч у мене є загальнорічні плани, я все одно вирішила додати окремий блок таких літніх книг, бо хочеться почитати щось романтичне, веселе, літнє і розповісти про це вам. На початку покажу дві книги, які я вже читала, і вони в мене асоціюються саме з літом. Перша – це Марина Манченко і її «Гіркі апельсини». Не так давно я її читала і робила окремий такий влог, де я читала три новинки від Темпори за тиждень. І ось там була ця книга «Історія про життя українців на Сицилії», де сонячно, море, тепло. І хоч історії бувають іноді сумними, але в мене а, закарбувалася така згадка, що це прям дуже літні такі новели з різними героями, які пов'язуються між собою. І от вони живуть своє літнє життя на Сицилії. І друга книга теж української авторки, я її читала, мені здається, навіть двічі. Це «Ажнабія на червоній машині» Марини Гримич. Ажнабія – це поняття, яким таким словом називають іноземок в арабських країнах. І от наші дві головні героїні – це українки, які живуть у Лівані, бо вони заміжні відповідно за шиїтом і за сунітом. Теж завдяки цій історії можна більше дізнатися про таке різноманіття віросповідань у Лівані і загалом як ставляться до українок, які виходять заміж за представників арабських країн, і як взагалі вони в таких традиційних родинах уживаються, де багато поколінь можуть жити в одному будинку, просто на різних поверхах. І тут дуже багато м, таких смішних постів а, з соцмереж, начебто цих українок, які щось таке веселе підмічають про життя українок саме у Лівані, в арабській країні, і пишуть про це такі а, дуже влучні, смішні спостереження. Тут і пригоди, тут, можливо, трошечки магії, а, подорож машиною, і взагалі ця книга прям дуже для мене така теж сонячна і весела літня. І тепер показуватиму свої плани, літні книги. А, можливо, тут не всі книги саме про літо, але чомусь, от коли їх вибирала, в мене були з ними літні дуже асоціації, з деякими за назвою, за обкладинкою. І тут буде дуже багато саме українських авторів, зараз вам про всі з них розповім. І перша книга – це «Добрі новини з Аральського моря» Ірени Карпи. Я взагалі не впевнена, що тут є щось про літо, але море в мене, <laughs> звісно, стійко асоціюється з літом. І хоч ця книга дуже велика, хочу її все-таки прочитати влітку. Тут про пригоди українок у Франції, і сказано, що книга схожа на «Секс і місто». Я колись любила цей серіал і хотіла би повернутися до цієї атмосфери. Я сподіваюся, що про літо тут все-таки буде. Наступна історія теж українська авторка, але підліткова. Це «Любов, дідусь і помідори» Наталії Ясіновської. Я, по-перше, дуже люблю помідори, і вони в мене <laughs> асоціюються з літом. І це теж має бути така тепла історія про тринадцятирічну дівчинку, яка живе своє звичайне підліткове життя. І новий учитель літератури пропонує їм вести шкільний блог, і от вона туди починає звіряти якісь свої роздуми, почуття. І я думаю, це буде легко читатися, і сподіваюся, що мені сподобається. І наступна книга сучасної української авторки, яку я ще минулоріч хотіла прочитати влітку, але не справдилося, тож переношу її на цей рік. Це «Не сезон» Таї Златковської, і тут сказано, що це роман-медитація, і ну супер літня, а ще в українських кольорах така обкладинка. Тому е, дуже сподіваюся, що цьогоріч нарешті її прочитаю. І тут такий дуже гарний е, мелодійний поетичний опис. Вона пливе з Харкова, він летить із Рима. Ніна втікає від майбутнього, Адам від минулого. Вони рухаються назустріч одне одному, але не знають про це. На них чекає острів у несезон, час дощів і зачинених кав'ярень. Можливо, не прям літня сонячна, але все одно острів, море, е, зустріч двох людей, між якими, можливо, виникають почуття. Мені здається, це буде приємно читати влітку. Що я би прочитала ще? Це «Нічні купання в серпні». Звісно, постараюся <laughs> лишити її на серпень. Це оповідання сучасного українського автора Сергія Осоки. І Я думаю, оповідання, які називаються «Нічні купання в серпні», не можуть бути не про літо. Я давно не читала вже збірок оповідань, тож сподіваюся, що це знайомство з автором мине успішно. І остання книга саме українських авторів – це «Коли були ми. Любов Загоровської». Це роман про літні канікули у бабусі. Наскільки я знаю, це не дитячий підлітковий роман, це дорослий роман, але такі, з такими спогадами про дитинство. І він дуже тонесенький, але я теж часто влітку проводила літні канікули у бабусі в селі, і сподіваюся, що це поверне мене в ті дні, подарує ці спогади літні, теплі, щасливі. І перейдемо до світової літератури, яка, мені здається, літньою. А, по-перше, книга, якої ще в мене немає, але я хочу її собі замовити саме на літо. Такий <laughs> розповіла, що нічого не буду замовляти, але це буде виняток із правил, бо це саме з планів, що я хочу прочитати саме влітку. Книга так і називається «Велике літо», це от новиночка від Vivat. Історія з літньою обкладинкою про дівчину, яка веде популярний інстаграм-блог про бодіпозитив. І от подруга, з якою вона давно вже не спілкується, раптово запрошує її на весілля, вона вирішує поїхати. І ось що з цього буде. Я сподіваюся, що це буде щось романтичне і смішне. І такі самі надії я маю на наступну книгу, це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Це витвір мистецтва, як на мене, цей зріз і взагалі видання цієї книги, ну прям дуже гарно. І скільки от я чую відгуків, всі її хвалять, що це дуже класна така романтична історія про двох письменників. Ем, дівчина начебто пише якісь любовні романи, хлопець начебто таку високу полицю. І от вони влітку відпочивають поруч, начебто чи в одному готелі, і вони вирішують помінятися і написати в жанрах одне одного, починають спілкуватися, консультувати одне одного під час написання. І це має бути пов'язано і з письменством, і з такою романтичною літньою історією. Сподіваюся, що мені так сподобається, як і багатьом дівчатам-буктюберкам, які робили вже огляд на цю книгу. І останній пункт – це, він ще й вписується в мої річні плани, бо це книги Люби, які я вже давно не можу її повернути. Це Дженні Колган і «Маленька книгарня щастя». Маленька, отак вам покажу, «Маленька книгарня щастя» і «Книгаренька щастя на березі». Ось ця вже, певно, не дуже літня, бо тут вже такий осінній а, костюм у дівчини, але я думаю, перша більш літня, принаймні за обкладинкою. І хотілося б прочитати вже ці дві книги, від повернути їх Любі. А, історія дуже схожа на попередню серію Дженні Колган, яку я читала, про капкейк кафе. Тут теж дівчина, яка втрачає роботу, вона працювала в бібліотеці, і от чи наважиться вона здійснити свою мрію, відкрити собі власну книгарню. Я думаю, вона <laughs> здійснить свою мрію, бо книга називається «Маленька книгарня щастя» і «Книгаренька щастя на березі».
І от буде цікаво вже про це почитати. Щось про дуже багато книг літніх я вам розповіла. Такі <laughs> величезні в мене плани, бо окрім цих літніх книг є ще й книги на іншу тематику, книги на клуби, річні плани тощо, тощо, тощо. Але сподіваюся, хоч частину з них мені вдасться прочитати. Нагадую ще раз про промокод зі знижкою десять відсотків на сайті Vivat. Dolli вводите, отримуєте знижку і так трохи підтримуєте мій канал. Загалом пишіть усе, що ви думаєте про ті книги, які я вам тут порадила, чи дійсно вони літні, якщо ви щось із цього читали і можете <laughs> заперечити мої якісь перші враження від обкладинок, від назв, що це справді літні історії. Загалом пишіть, чи ви підбираєте книги під сезон, що плануєте читати влітку. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!